Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про 5 способів, як отримати крабси. Що таке крабси? Крабси — це нова валюта в Brawl Stars. За неї можна купляти різні скіни, ну як, які вийшли в цьому оновленні з колабою з Спанч Бобом. І питання, як отримувати краби. Багато хто питається. Ну що ж, зараз я вам все розкажу. Ну що ж, перший спосіб. Ви будете кожен день забрати звідси, ну тобто оновляти акції. Ви скажете, і скільки мені дадуть за це крабсів? Якщо за один день вам дадуть 60 крабсів, а якщо за 25 днів, бо івент буде йти 25 днів, то вам близько дадуть близько десь 1500. Вроді багато. Ви просто майже нічого не будете робити, просто заходите в гру і оновлювати акції. Ну, в принципі, багато чого не треба робити, просто нажати на пару кнопок і все. Наступний спосіб заключається в тому, грати у режими. Тобто, які? Кожного дня будуть різні два таких режима, які додалися з івентом, і два таких режима. І в ітозі ви за день отримаєте 400 крабсів. І тобто що? Тобто ви от за 10, ой, за 25 днів ви отримаєте 10 тисяч крабсів. Це є досить, ну, так багато. І ви зможете купити, наприклад, найдорожчий скін, наприклад, на Деріла, Планктон Деріл. Ну, а також ви зможете ще купити на Сенді і Патріка. Ну, тобто це так. Ви там вже за вашим вибором, що ви будете купляти, але раджу купляти скіни, а не Бравл Міли. Наступний спосіб заключається в тому, забирати ось ці всі подарунки. Тобто за 25 днів ви заберете усі ці подарунки. Давайте підрахуємо, скільки тут є. Тут є 1000, 1100, 1200, 1300. Ну, тут є, до речі, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 600, 700, 800. Ой, тут дві. Ну, коротше, я щось трошки збився, але тут їх досить так багато. Десь приблизно 4000, 4000 десь 300, десь отак ви отримаєте за 25 днів. Тобто вже підраховуйте, скільки ви вже загалом отримаєте. Десь ми отримаємо приблизно вже десь 1015 тисяч або навіть і 16 тисяч. Десь так. Ну, тобто забираєте ви кожного дня просто тут Ну, я думаю, івент дуже легкий. Ну, в принципі, не треба таких суперсильного зусилля давати. Тут є і подарунки, і, в принципі, ну що, просто заходите в гру кожного дня. Десь там на 10 хвилин, півгодини, годину, ну так, небагато, як для мене. Наступний спосіб не підійде всім. Четвертий спосіб. Потрібно купляти. Ну, тобто, ви можете купити. Досить багато гравців, більшість не буде купляти, але ви можете, в принципі, купляти. Наприклад, за 149 ви можете купити 5500. А також за 79 кристалів ви теж можете. Але якщо тут більшість ютуберів хіба купляють. А так то гравці майже не купляють ці акції. Тому що, ну, немає стільки кристалів. Де їх стільки получити? Ну хіба купити декілька аж бравлпасів. Переходимо до наступного способу. Наступний спосіб є секретний спосіб. І як ви хочете отримати. Тобто ви отримаєте 1000 ось таких от крабсів. Як отримати? Я розкажу у наступному відео. Або ви зайдете в телеграм-канал і зрозумієте, як отримати ці крабси. Ну що ж, відео, думаю, було інформативне. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. З вами був я, Свезі. Ну що ж тоді, всім пока-пока.